Напередодні під час зустрічі з Володимиром Зеленським Дональд Трамп підтвердив наміри знову влаштувати саміт з Путіним, цього разу в Угорщині. Мовляв, Орбан гарний хлопець, він подобається нам з Путіним. І зауважу, що Орбан давно озвучував Трампу бажання стати посередником в регулюванні війни в Україні. Наразі дату зустрічі Путіна і Трампа в Будапешті ще не погодили. У Кремлі кажуть, що це може статися протягом двох тижнів. І ось цей говорун з Кремля і його вуса Дмитрий, Дмитро Пєсков зауважив, що лідери не бажають відкладати це питання в довгу шухляду. Однак зустріч все одно відбудеться не раніше переговорів на рівні вищих радників. Йдеться про Марко Рубіо і Лаврова, швидше за все. І цей саміт Трампа і Путіна стане неприємним видовищем для союзників України, які прагнуть ізолювати воєнного злочинця. І не тільки тому, що Угорщина країна Є С та НАТО. Нагадаю, що саме там у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Велика Британія, Росія підписали і Сполучені Штати Америки підписали Будапештський меморандум, який мав би надати Україні гарантії безпеки в обмін на відмову Києва від ядерної зброї. І підписанти цього меморандуму зобов'язалися поважати територіальну цілісність України. Де тепер усі ці гарантії, ми з вами добре знаємо. Юрій Романюк з нами на зв'язку, голова громадської організації «Україна в НАТО». Пане Юрію, дякую, що доєднуєтеся до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава, пані Євгенія, навзаєм.
Пане Юрію, щодо цієї зустрічі Трампа і Путіна, ось тут я дивлюся, зараз у багатьох експертів різняться думки, але зрештою більша частина якраз схиляється до того, що навряд чи Трамп зустрінеться саме з Путіним, що швидше за все все може завершитися на рівні перемовин там Рубіо і Лаврова. До чого схиляєтесь ви?
Ну, я так само вважаю, що дуже багато буде залежати від цієї попередньої групи, яку очолює <clears throat> все ж таки навіть не Рубіо, а держсекретар Джей Ді Венс, Марко Рубіо і Віткофф з американської сторони.
Угу.
З російської однозначно швидше всього буде Лавров і Ушаков. Як точно, а хто третій там буде, це вже не має абсолютно ніякого значення. І вони мають провести попередні переговори, і концепція і позиція американської сторони полягається не в тому, щоб за будь-яку ціну організувати зустріч Трампа з Путіном і повторити провал катастрофічний на Алясці в Анкориджі, а опрацювати всі попередні бачення російською стороною, наскільки вона взагалі договороздатна, чи вона змінила свою позицію після Аляски, чи вона готова від, відмовитися від своїх ультимативних е, вимог щодо України, що Україна має визнати сама міжнародно і внести в свою конституцію, виключити точніше з конституції Крим, чотири області, в конституції прописати, що ми довічно без'ядерні, що ми довічно нейтральні, що у нас не буде своїх ядерних е, натівських баз або будь-яких інших військових блоків, поновити, реанімувати, реабілітувати Російську православну церкву і російську мову в Україні, що я в принципі допускаю, що Банкова допускає це як елемент поступок, якими вона може торгуватися, які вона може перейти червоні лінії з російською мовою і з російською православною церквою.
Угу. Угу.
Мені так здається, в всякому випадку, я не маю точних доказів. Но це єдине, де може на поступки піти українська сторона в чомусь. В гуманітарних, так би мовити, на побаченнях Америки питаннях. Все решта Україна не готова піти на жодні поступки, тим більше торгувати територіями, віддати їм в адміністративних кордонах Донбас.
Угу.
Ну і якщо Ровер це заявить, а Джей Ді Венс і Рубіо це знову почують, ну то як вони можуть прилетіти в Вашингтон і сказати: Дональд, ми чудово домовилися, все добре, давай лети в Угорщину.
Ну, Стів Віткофф це робив стільки разів.
Це проблеми Трампа і Віткоффа, що він доручив такому дегенерату здійснювати ці переговори, вести він і на цю всю туфту, вибачте, за такий сленг ведеться, бо інакше це не назве. Бо те, що учудив на Алясці Трамп своїми червоними доріжками, бомбардувальниками, рукостисканням, підпригуванням е- і всякими ілюзіями, а приїхало чучело з Москви і почало йому розказувати про е, один народ, про Богдана Хмельницького, там, про те, що Рюрики колись заснували одну державу і так далі.
Угу.
І Трамп мусить цю всю бредятину слухати. Він в школі це не слухав, коли ходив туди. А зараз йому лекцію читають, замість того, щоб зайнятися серйозними справами. Ну і безумовно це збісило е, Трампа, він зрозумів, що Путін абсолютно недоговороздатний. Ну і безумовно ні Рубіо, який там був присутній на Алясці, і Джей Ді Венс, який це все знає також, вони не допустять повторення провалу, тому що вже пішла утечка інформації про повний провал переговорів Трампів на Алясці, хоч він видавав це два місяці як за величезний успіх, але вся світова громадськість побачила, що а, він, Трамп, дуже сильно помилився, послухавши цього Віткоффа. Ну і Трамп потім ще в, е, під час переговорів в Єгипті згадував незлим таким словом Віткоффа, що я його послав в Москву, він там замість години сидів п'ять годин, я його постійно, якийсь з нього переговорник дивний, але він вчиться, він хлопець.
Але якщо саміт відбудеться, я думаю, що Віткофф прилетить з ним, е- швидше за все.
А Віткофф буде з ними, він же є третій, я ж його назвав.
Ну.
А, па...
Тому на ваше запитання, коли ви питаєте, чи буде під, дуже під сильним е, сумнівом у мене, що змінився Путін. Справа в тому, що Трамп то не змінився, Трамп хоче провести цю зустріч, але йому потрібні карти на столі. А в нього нема, тому що Путін не готовий йти на жодні поступки, він не готовий припиняти бой, війну по лінії бойового зіткнення. Це зовсім не входить в його концепцію. Він не готовий припиняти війну, якщо Україна не капітулює на його умовах. Тоді навіщо йому припиняти? Ну і третє, він чудово розуміє, що вся тема з томагавками – це все був тиск на нього, на Путіна, тільки щоб примусити його сісти за стіл переговорів і не більше. Що насправді, як і я говорив місяць назад, Трамп використовується тільки як шантаж і блеф для тиску на Кремль, Москву, Путіна. І вони це в Кремлі всі чудово все розуміють і знають.
Ну, перед Анкоріджем було про санкції, так.
Те, що вони істерії.
А, пане Юрію, а на,
Так, тепер вже ні санкцій, нічого.
а на вашу думку, а, а чи не боїться Путін реально летіти? Ну, там Орбан розповідає, що якби все приймемо, хай не боїться. Вже є інформація, що в разі чого тоді його літак будуть супроводжувати а, літаки Туреччини і будуть якраз контролювати, щоб з ним нічого не трапилося. Ну, а чи може бути історія, що він реально боїться летіти, що, наприклад, летить, летить по небу, а там десь стовп, оп, і зупинився, або дрон, або щось?
Ні, дивіться, те, що він боїться, пані Євгенія, ви абсолютно правильно кажете, він всі останні двадцять п'ять років боїться, це як мінімум, тут нічого не змінилося, але летіти все рівно потрібно, і він полетить. Чи полетить він через Туреччину і Сербію, чи йому американська сторона організує повітряний коридор із Білорусі через кусочок Польщі, щоб залетіти в Угорщину, отут є питання.
Угу.
Безумовно, йому зручніше залітати з Білорусі, буквально е, пролетіти там триста-п'ятсот кілометрів, залетіти в Угорщину у супроводі своїх Су тридцять чотири чи тридцять п'ять, які його будуть супроводжувати, ціла ескадрилія. І е, прем'єр Угорщини надасть його літакам, е, де зупинитися, де заправитися, ескорт оцей повітряний, однозначно.
Угу.
Летіти через Туреччину і покладатися на турецькі військово-повітряні сили, після того, як Путін їм заявляв Ердогану, що одними помідорами не отделаетесь, ну тут якби дуже сумнівно. Мені здається, що е, Путін буде просити прольот через Туреччину з своїм ескортом своєї ескадрилі, яка буде забезпечити, гарантувати безпеку його борта номер один. Ну і так само в Сербії.
А Ердоган на це піде?
Як?
А, а Ердоган на це піде, щоб військові літаки Росії летіли над його територією?
Судячи з того, що Трамп двадцять разів похвалив Ердогану і Туреччину в його місії і ролі в переговорчому процесі сприяння переговорів між Росією і Україною заради припинення війни, я думаю, що Ердоган тут, ну якби в нього нема підстав чинити перешкоди, якщо е, Путін летить на зустріч з Трампом, навіть не з Зеленським, а з Трампом.
Угу.
Ну, якби тут дуже сумнівно би його було незгода, що я не пропущу. Тоді би американська сторона сказала, ну добре, ти не пропускай, ми тоді беремо, наша є Інджирлік, військово-повітряна база в Туреччині, тоді наші еф шістнадцять будуть його супроводжувати, чи еф тридцять п'ять.
Угу.
Ну, я не знаю, як Путін поступить, Кремль, безумовно, для нього проблема логістична, це одна із ключових проблем.
А, добре, ну це ще не факт, знову ж таки, про те, чи відбудеться ця зустріч, чи не відбудеться.
І до цього дійде.
А щодо Дональда Трампа, ми спостерігаємо зараз, в принципі, ну, знов все те саме, що ми бачили. Знову з'являються ті самі заяви, знову Сі Ен Ен каже про те, що він бачить шанс зупинити війну найближчі два тижні. Тобто можна сказати, що ми продовжуємо рухатися так само, як від січня, нічого не змінюється.
Ну, судячи з утечкою інформації, яку оприлюднив Аксіос з його джерел, з якими він е, розмовляв, які були присутні під час переговорів та, е, делегації Трампа з делегацією Зеленського під час обіду в Білому домі, що розмова була напружена, важка, на високих тонах, не сварився, Трамп не кричав, але було дуже важка і, ну, десь неприємна для України.
Угу. Угу.
І ні про що не домовились, ні про які томагавки і так далі. Можливо, максимум, що вирішило, що нам дадуть оті ракети ЕРАМ і дадуть баракуди. Це максимум, який я і говорив весь місяць перед е, цією зустрічі, що Україна може розраховувати на цій зустрічі тільки на ці типи ракет, на томагавк можна ілюзорно сподіватися виключно після провалу особистих переговорів Трампа з Путіним. Але я думав, що ця зустріч буде, безумовно, не в Угорщині. Для мене це було несподівано. Я її передбачав тридцять першого жовтня, першого листопада на полях Азійсько-Тихоокеанської економічної співдружності в Південній Кореї, бо там якраз через два тижні.
Угу.
І тому незрозуміло, звідки виникла Угорщина, чому Трампу хочеться летіти аж в Угорщину таку відстань. І, ну, це його проблема, не знаю, йому, можливо, видніше його команді. Ну, тим не менш, я казав, що питання томагавків можна всерйоз буде розглядати тільки після повного провалу недоговороздатності Путіна з Трампом на полях саміту в Південній Кореї. Ну, а тепер на полях е, саміту, якщо він відбудеться, якщо до нього ще дійде, в Угорщині. Ну, раніше ніяк.
А те, що відбувалася ось ця ну, сварка, принаймні те, що були а, жорсткі підвищені тони, це про що пише Axios і сі ен ен, це про що свідчить? Про те, що ну, Трамп потім в компліментах, то він не розходився далі в, перед журналістами щодо Володимира Зеленського і так далі. Але а, ось така розмова, яка відбувалася за закритими дверима, на вашу думку, це мінус на нашу дипломатію?
Я скажу, пані Євгенія,
Чи, можливо, це навіть краще там силу проявити? Як ви думаєте?
після розмови Трампа з Путіном по телефону дві години, Трамп якось змінився, ми це відчули. І тому Трамп в розмові з Зеленським передав всі хотілки Путіна до української сторони і питав його у складі двох делегацій, що ти думаєш, на які поступки ти можеш піти?
Угу.
І навіщо тобі зброя? От два питання. На що Україна, на які з видів капітуляції готова піти на поступки, на зустріч Путіну, щоб добитися миру? І друге, навіщо тобі така ескалація, навіщо тобі томагавки, і що ти так вимагаєш, навіщо ти хочеш нас залучити до ескалації відносин між Росією і Сполученими Штатами Америки?
Угу.
От із-за цього, от із-за цього тиску, що Трамп реально намагався тиснути на українську сторону, щоб Зеленський уже визнав, де ми готові піти на зустріч Путіну, щоб він міг це використати як свою інформацію або в телефонному дзвінку знову Путіну повторному, або вже під час зустрічі двох делегацій попередніх, оце на рівні е, Марка Рубіо і Джей Ді Венса з Лавровим і Ушаковим, або коли вони особисто зустрінуться.
Угу.
Ну, я думаю, що це на рівні тих експертних груп. Вони мали використати цю інформацію, що Зеленський, Україна мала дрогнути і здати якісь позиції. І американська сторона могла би ці карти кинути на стіл Путіну, його переговорчій групі і сказати: бачите, Україна готова тут капітулювати, здатися. Давайте погоджуйтесь, заключаємо мир, підписуємо угоду. Зеленський з Закарпаття прилетить в Будапешт, йому тут годину летіти, буде чекати нас. І ми всі втрьох сфотографуємося, бо Трампу потрібна фотографія втрьох, а не зустріч двох Путіна з Зеленським. Йому потрібно, де він модератор, де він головуючий, щоб ці фотографії облетіли не тільки весь світ і засоби масової інформації, але саме головне, щоб цю фотографію нарешті побачили в місті Осло, в Норвегії, в Нобелівському комітеті миру і оцінили особистий внесок Трампа в закінчення війни.
І за результатами дві тисячі двадцять п'ятого року.
От для чого, тому що одинадцятого січня, через три місяці, або двадцять шостого року, закінчується, наступає дедлайн, все, до цього часу, якщо ти не досягнеш якихось успіхів в переговорах, то заявка твоя після цього вже подаватись не буде. Тебе можуть подати твою кандидатуру тільки до одинадцятого Січня, щоб ти був е, в прайсі на наступний рік, на наступну Нобелівську премію.
Угу.
Тому у Трампа всього три місяці, йому треба досягти якийсь успіх, і тому він так тисне і на Зеленського, і на Путіна, що давайте домовляйтеся, бо я хочу Нобелівську премію за двадцять п'ятий рік, яку мені дадуть в двадцять шостому.
Зрозуміло, почули, пане Юрію. Дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. Юрій Романюк, голова громадської організації «Україна в НАТО», був з нами на зв'язку.
Дякую вам.